У Кропивницькому продають різнокольорові шкарпетки на підтримку людей із синдромом Дауна. Роблять це в рамках всесвітньої акції «Багато шкарпеток», розповідає співорганізаторка, заступниця голови громадської організації людей з інвалідністю «Серце матері» Олена Ковальова.
На підтримку осіб з синдромом Дауна двадцять першого березня люди одягають шкарпетки різнокольорові, яскраві, строкаті. Е, Є ще традиція одягати е, дві краватки, наприклад, е, щоб підтримати осіб з синдромом Дауна.
Говорить, співпрацюють з виробниками, які надають шкарпетки. Їх виготовляють з різним дизайном і різних кольорів. Цього року замовили для продажу сто шістдесят пар.
Ціна носків дуже символічна, це сорок сім гривень. Чому саме сорок сім? Тому, сам, м, тому що саме така е, кількість хромосом у осіб з синдромом Дауна. Якщо у звичайної людини це, е, м, сорок шість, то у осіб з синдромом Дауна сорок сім. Це, це не захворювання, це просто така аномалія генетична. Даун – це, ем, лікар, який винайшов цей синдром, який зміг розпізнати його.
Каже, людей з синдромом Дауна ще називають сонячними.
Це люди, це особистості, які під час спілкування з ними ти одразу відчуваєш ось цю, оцей потік теплої сонячної енергії, тому що вони не агресивні, не злі.
Організація «Серце матері» налічує півтора десятка людей із синдромом Дауна.
Наймолодшій дитині, е, м, з синдромом Дауна, яка є ч-, членом нашої організації, п'ять років, і найстаршому це Максим, йому тридцять сім років.
Я люблю заниматься спортом. Это турник, брусья.
Мар'яна Ахрарова – переможниця всесвітніх спеціальних олімпійських ігор зі спортивної гімнастики.
Я снималась в фильме художественный фильм «История Лизы». Спортивная гимнастика. Я занимаюсь лет пятнадцать. Акция ну- нуж- нужна, очень важлива.
Вона дуже багато вміє, вона дуже соціалізована, дуже прекрасно вміє готувати.
За словами співорганізаторки акції, купити шкарпетки і підтримати людей з синдромом Дауна можна в Центрі молоді з інвалідністю «Сильні духом». Отримані з продажу гроші витратять на пошиття ортопедичних подушок для військових у реабілітаційні центри. Ольга Склярук, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.